Так, колеги, те, що я про кукурудзу казав, ось дивіться, яка кукурудза. Бачите, вже пошкоджено скільки її. Це пошкоджено, скільки ви бачите її. І ось пошкоджено. Ну, це така кукурудза зараз в полі йде у нас. Що хочу сказати, що вона портиться. Ось дивіться, ну, волога це взагалі 33, дуже прекрасно. Пошкоджених 4,51. Ось 10,40 все вкупі, да? Да. З органічної домішки 7%. Оце таке воно зараз в полі йде. Якщо ви будете перестаювати на цьому, на полі, то не факт, що воно до весни буде, ну, взагалі якісно, що ви зможете її продати. Так що думайте, якщо треба, ми можемо посушити вашу кукурудзу, якщо ви десь тут поруч. Та хоч і не поруч, я думаю, 100-150 кілометрів для вас це не круг. Так що запрошую до співпраці, можемо посушити вашу кукурудзу, щоб такого не було у вас. Щоб було тільки отаке. Успіхів вам. Так що, колеги, послуги сушки, запрошую до співпраці, номер телефона надаю. Успіхів!